Коли перший раз беха дала чергу, то зразу стало зрозуміло, йде ворог. Наш функціонал – це от, де сонце касається землі, оце все наше. Ну, ми тоді шуткували, що ми такі професійні бомжи. Такою безшабашністю дали два роки життя цій державі. Навіть тіло, ну, е- лікувати легше, ніж психологічний стан, коли ти цю нагороду не встиг вручити при житті військовослужбовця. Я старший лейтенант Віталій Олегович Чегодар, заступник командира другого батальйону берегової оборони тридцять дев'ятої бригади берегової оборони. За фахом я юрист, деякий час працював юристом в держустанові, в юридичному відділі. Потім якийсь час мав там власну юридичну практику, але потім перестав займатися там. Ну, на держзарплату, скажімо так, вже в мене народилась дитина, я зрозумів, що сім'ю я не зможу кормити. Потім почав займатися, та, господі, чим я тільки не займався. Займався будівництвом, навіть руками прийшов, бо сім'ю не треба було годувати. Потім потихеньку вже на керівних посадах, там і на фірмі працював будівельній. А під саму війну я вже сам е, реєстрував там своє ТОВ. Майже була фірма, ну от почалась війна, трохи не встиг. Коли це все почалося, я спочатку нам поїхав в сто двадцять другу бригаду, тоді перший набор був, але там вони сказали, в них є свій кадровий резерв, записали телефони. Ще декілька моїх друзів, з якими ми з першого класу, мої однокласники, друзі, вони теж намагалися. А потім один із цих друзів позвонив мені, сказав, що чув, що об'явлено набор сто двадцять шосту ще тоді бригаду ТрО. І ми у, у, трьох, у чотирьох тоді ще не знайомі поїхали і записалися до бригади. До речі, так ми на теперішній час в трьох, один звільнився, а в трьох ми так і служимо разом. Був стріл, стрільцем, звичайним солдат, стрілець. Перші мої... Спочатку ми там, спочатку війни нас формували, коли ми попали під Придністров'я, там окапувались, бо чекали звідти нападу. Потім, це кінець літа двадцять другого року, ми попали, я поїхав на першу ротацію, там було ер те ге ер, ер те ге ер Оскар. І це була перша ротація оборони Миколаєва. Приймали участь там у боях, звичайно. Ну, як завжди, СПшки, Бої. Ми приїхали на С П, десь їдемо, їдемо двома пікапами, полями, полями, я не розумію навіть де. Зупиняємося, випригуємо. Та зміна, кого ми міняли, запригує в пікапи, по суті, так, пальцями ткнули, отам от бліндажі, отам С П і уїхали. От і все. Навіть на той час не було розуміння, ворог, точно з якої сторони ворог. Ну, коли перший раз беха дала чергу, то зразу стало зрозуміло, і де ворог, і от, певно, не, ну, таке собі от бойове хрещення пройшло. Потім друга ротація вже при звільненні Херсонщини. Ну і так потиху, потихеньку, тут після звільнення Херсонщини так і залишилося. Все ж таки ключові бої батальйону – це лівий берег, це як у всіх, бо при обороні Миколаєва батальйон здійснював е, операції в складі Р Т Г Р. Ми так чи інакше були придані комусь, то п'ятдесят дев'ятій бригаді, потім, якщо я не помиляюсь, шістдесят третій бригаді. В складі все ж таки батальйону ми не воювали. В складі батальйону ми виконували завдання саме на лівому березі Дніпра. Це ще, до речі, до таких кринок, так званих. Це ми за два місяці до кринок вже займали плацдарм на лівому березі Дніпра. Ми цю операцію, в принципі, можна вважати досить успішною. Там були мінімальні втрати, максимальні втрати у противника, і ми навіть до початку кринок успішно утримували, да, важко, але успішно утримували плацдарм. Моя особиста думка, я думаю, в мене там кадрові військові зараз закидають там тапками, кепками чим, та й каміннями, але все ж, на мою думку, особисто ТРО, ну, як мінімум, дало два роки життя державі. Тобто оці люди, які масово йшли, комплектували там за власним бажанням, створювались безліч бригад ТРО, які приймали просто на себе шалені удари, не маючи досвіду. Кадрові військові зразу щас, там теж робили неймовірні речі, але вони були кадровими військовими, це їх професія, вони до цього були готові. А саме оці цивільні люди, вчителі, там, юристи, будівельники, менеджери, хто угодно, які там зброю бачив перший раз, от, ну, вони от своєю масовістю і своєю якоюсь такою безшабашністю дали два роки життя цій державі. Бо розуміючи, згадуючи, що, що саме ми робили там в першій ротації, ну це якесь, ну, безглуздя просто. От, зі всім своїм нинішнім досвідом це розумієш, що, Господі, як ти вижив.
Взвод виходив на штурм в позиції ворога. Та да, забезпечення двадцять другого року було, ну, вкрай погане, що там у нас нічого не було, там примітивні радійки, е, примітивне все. І взвод пішов на штурм, це було досить таке далеченько від К С П. І коли вийшов взвод, тоді командир Р Т Г Р почав втрачати зв'язок з взводом. Бо, ну, ні ретрансляторів, нічого тоді ще не було. І десь посеред К С П і штурмуючим взводом стояла машина медивака, яка повинна була, ну, у разі поранень евакуювати поранених, там, ну, по бойовому там все було розроблено, бойовий план. І цю машину медивака ворог спалив і почав відпрацьовувати по позиції медивака танком. І медиваку був дан наказ відходити. Але тоді Саня, позивний Чіп, це був фельдшер наш, він ослухався наказу і, по суті, став ретранслятором. Він приймав від взводу повідомлення і передавав їх на П С, на К С П. І так в обратну сторону. Хоча його розбирав танчик. І, ну, це досить довго продовжилося, і він сказав: я пацанів не брошу, я не поїду. Це такий вчинок був для мене досить героїчний. Взвод же отримав наказ на відхід, бо штурмові дії виявилися невдачними, там досить, досить була е, укріплена позиція ворога, це був РОП повний, там було три бехи, два танка, а взвод, ну, легкої піхоти пішов на штурм, зрозуміло стало, що ми не зможемо виконати цей наказ. І хлопці, водії двох пікапів, в принципі, ризикуючи всім, поїхали в ста п'ятдесяти метрах забирати взвод на відхід. І вони там маневрували як могли, грузили як могли, під градом, просто під шквалом. Ну, але вивезли хлопців. Це такі два були для мене епізоди, яких людей знав особисто з перших днів. І це було щось неймовірне. Всебічне психологічне забезпечення, починаючи від просто розмов в плані психолога штатного до там загальних якихось психологічних заходів, інформаційних заходів, там, групової роботи, психологічної підготовки до боїв. Але, ну, чесно кажучи, в моїй діяльності, певно, мої іменно саме посадові обов'язки, які прописані, ну, може, це двадцять відсотків від того, що я саме роблю. Вся дисциплінарка, це і, на жаль, С З Ч, це і вживання алкогольних напоїв, це і боротьба з цим, там, і складання протоколів, і всіх документів з цим, і роз'яснювальні бесіди, і з'ясування, чому саме так. Ну, бо не треба там ставити на військовослужбовцю, якщо він випив хрест, він там якийсь не такий, чи, ну, мало ли, треба хоча б з'ясувати, може в нього щось в сім'ї сталося, щось, якесь у нього психологічне перезавантаження, перезавантаження йому потрібно. Так і побутові вирішення, допомога солдатам в побутових вирішеннях проблем. Опять же, я юрист за фахом, і до мене дуже часто звертаються, бо є в сім'ї, ну, люди вже четвертий рік на війні, в сім'ї виникають різні питання, чи питання у військовослужбовців там якісь там з минулого, це там і юридичні консультації, ну, всебічні. Тобто, ну, це така колосальна робота, що навіть, як ми жартуємо, от, е, наш функціонал – це от, де сонце касається землі, оце все наше. Тому що, ну, треба, щоб солдат був задоволений, це треба контролювати все, бо все в нього є там, всім всебічне забезпечення, тобто одягнений, накормлений і тому, тому подібне. Десь е, також треба роз'яснити, чому саме так. Ну, ми ж повинні розуміти, що солдат володіє інформацією в межах, ну, своєї посади. І деякі накази командира він не розуміє, чому так. Так, прийнято вважати, що наказ не, не обговорюється, треба виконувати, але щоб, треба, щоб він його був здатен виконати, він повинен розуміти суть цього наказу. І іноді треба це теж нам роз'яснювати, чому саме так. Те, що робиться е, офіцерами структури П П П, та й не тільки П П П, є там, допустим, група контролю бойового стресу, група там відновлення психологічного, це ціла структура все ж таки. Те, що робиться їми, не в рамках, певно, керівних документів, це все ж дієва робота. І просто треба мати розуміння, що, що навіть тіло, ну, лікувати легше, ніж психологічний стан. Тобто, якщо в тебе там болить нога там, чи там щось, то можна зробити там якісь певні маніпуляції медичні, да, і та, так чи інакше тобі стане легше в якийсь там, ну, в якийсь там певний період. З психологією трохи важче, і тому от, десь дійсно є дієві методи, а є просто, ну, те, що неможливо отак от локально щось зробити. Для цього потрібні навіть уже роки, бо психологічна виснаженість велика, і ти там можеш чимось допомогти, але не виправити повністю.
Людяність, людяність, людяність. Наша служба взагалі це про людяність. Розуміємо, що іноді командир роти, от є заступники командира роти з П П П, вони в ротах, командир роти не завжди, на нього покладається, це, певно, найбільш така от робота, це командир роти, в нього просто і відповідальність за, ну, весь особовий склад, і за позиції, і за бойові дії, тобто, ну, там взагалі. І він, ну, не завжди може бути десь вникнути в оцю проблематику військовослужбовця. І саме його заступник з П П П і повинен бути людяним, вислухати і правильно донести інформацію до командира роти, десь навіть переконати командира роти, що, що к цьому військовослужбовцю потрібен там інший підхід, чи там щось, чи є там графік відпусток, і там командир роти, да ні, я не можу на це піти, його позачергово, інші будуть просити, але треба все ж донести правильну інформацію. Ну, склалася така ситуація у людини вдома, ну, дуже йому потрібно, ну, треба піти на зустріч. І, ну, оце є саме, саме людяність, саме уміння слухати військовослужбовця, виявляти ці проблеми, оце я ціную, ну, в своїх заступниках. В першу чергу, без людяності це е, не, не буде нічого. Ну, давайте теж будемо чесні, е, ми ж розуміємо, що, що є, е, от про різні підрозділи кажуть різне. Так? І це саме це є основою, там, наприклад, ну, рекрутинг. Деякі підрозділи йдуть, ну, рекрути йдуть з задоволеннями, тобто туди якось валять, прям скажемо, а кудись прям відхрещуються. Це ж каже про саме певну людяність керівництва, про саме те, що керівництво там цінує своїх військовослужбовців, і десь йде на зустріч, десь допомагає, тобто не підходить до військовослужбовця по формальному признаку. Чесно кажучи, я в нашому батальйоні саме так і є, цим я пишаюсь, дуже пишаюсь, що в нас, ну, немає формального признаку до військовослужбовців, формального підходу. Ми підходимо людяно, людяно, індивідуально, намагаємось допомогти. Як колись сказав комбат, ти в першу чергу заступник, а потім з П П П. Тобто я живу, знаючи всю кухню підрозділу, щоб бути, ну, неможливо окремо, оце моє, це не моє. Також і заступник командира роти з П П П має знати, що відбувається взагалі в підрозділі, має знати, що там на позиціях, має знати деякі позиції, має знати, там, чим забезпечений на позиціях, чи є там реби, чи немає ребу. Тобто тоді, якщо він знає все, що відбувається, тоді він може бути залучений до життя підрозділу, тоді він буде знати, чим живе кожен солдат. І спілкуватися, ну, та, ну, і спілкування тоді, в принципі, відбувається саме по собі.
Та якщо людина пройшла там, я не знаю, хоча б місяць боїв, по суті, давайте чесно, кожна людина заслуговує нагороди. Ну, от просидіти місяць на позиціях, чи там дві ротації і сумарно місяць, ну це треба мати волю. І вона вже заслуговує на нагороду. У нас е, в державі це трохи все ж таки бюрократизи-, бюрократизована така штука нагороди. Це має пройти через там кучу штабів, е, для того, щоб це треба довести, що це якийсь геройський вчинок. Ні, дійсно, ми, м, треба, це не медаль, це не значок. Нагорода – це не значок. Але і іноді на бумагі, на бумазі дуже важко е, цей, відобразити оцей геройський вчинок. Ну, на бумазі це не те. Є ситуація, де все ж таки, ну, от просто треба бачити цю ситуацію, розуміти її прямо ізнутрі і бачити, що це геройський вчинок. А з приводу, в принципі, самої роботи, так чи інакше хлопці отримують нагороди. А у нас нагороди заслуговують не тільки люди з рот бойових підрозділів, люди з забезпечення не менш заслуговують, чи зі зв'язку, чи з медики, вони не менш заслуговують на нагороди, і вони не менш ризикують життям і не менш роблять для перемоги. Вони теж заслуговують, і вони відзначаються, і да, є бойові і не бойові нагороди, звісно, але відзначатися повинен кожен, хто вносить вклад в перемогу. Так, це робота повсякденна, буденна, ми над над поданнями працюємо. Ну так, так чи інакше отримують нагороди. Хотілося б, да, щоб, може, десь вища це була нагорода, десь вона була скоріша. Але саме, знаєте, що от саме, саме боляче, це коли ти подання, подаєш подання на нагороду, а вона вже приходить, коли людини немає. Оце саме-саме боляче. Тобто, як коли ти цю нагороду не встиг вручити при житті військовослужбовця. Це дуже боляче. І це дуже, я вручав такі нагороди особисто, відзнаки е, сім'ям, і це дуже-дуже важко. Ой, неправда, що не важливо. Вони всі кажуть ровно до, до того, поки, поки вони її не отримують. А коли комбат чи комбриг вручає цю нагороду, то там світиться як фонарь. Ну, як це там, ну, така ж німб над головою. Ну, це е, от, не, неважливо, доки вон її, він її не, не отримує. Потім прям там все на обличчі все написано, як він радіє цьому. Це тому важливо. Ну, давайте чесно, в людській суті є е, необхідність, коли твою роботу відзначають. Якщо ти щось там стараєшся, робиш, і це повинно бути відзначено, е, бо інакше, ну, ти е, втрачаєш стимул щось робити. Та, ну, Бляха, він не робить, я роблю, і ну, якось ми однакові. Ну, це не, це не правда життя. Правда життя, це той, хто працює, должен, повинен бути відзначений. Якийсь, ну, внутрішній світ змінюється на війні, це, ну, однозначно. Але, ну, по-перше, скільки би не було втрат, до втрати побратима звикнути, ну, це неможливо. Це у будь-якому разі трагедія, кожен окремий побратим загиблий, до цього не звикаєш. Може, це і не стає такою, ну, чимось надзвичайним, але ж звикнути до цього неможливо. От, певно, це не міняється. Бо навіть якщо ти там, скажімо, цього військовослужбовця, ну, буває, що ти його і не, не настільки, буває, все ж таки за роки служби є там ті, з ким ти там вже три роки разом, там три з половиною, є ті, хто там недавно зовсім в підрозділі, але це не, не важливо. В будь-якому разі до цього неможливо звикнути. Це втрачене життя, так чи інакше, це чи син, батько, брат, чоловік, і, ну, це, це людське життя, це, до цього не звикаєш. Це все одно боляче, коли про це чуєш, то дуже-дуже важко це переживається. Ну, це загальна, взагалі загальний психологічний факт. Ну, давайте теж чесно скажемо, ну, три з половиною роки жити там далеко один від одного, ну, це стосункам ніколи, стосунки не стануть сильніші. Це, може, там десь в романі, в якомусь там красивому, що там якісь там стосунки на відстані, вони там укріпляють. Ні, звісно, ні. Розлука ніколи не робить стосунки міцнішими, бо та люди просто, що б не було, який би там не був шлях, так чи інакше, разний побут, разне все, да. А відпустка, ну там відпустки, ну тридцять діб на рік відпустки, ну вони не впливають прям так, що це важко і з жінками, і з дітьми, бо самі там кращі роки батько не бачить, як росте дитина, чи по фотографіях, по відео. Ну, добре, зараз там є там якийсь відеозв'язок, можна вийти, але ж ну, це не заміняє, да, живого спілкування, ну, зовсім. Тому, да, звісно, є це проблема, багато розлучень, багато всього. Це так, є, ну, Просто треба розуміти, воно, чесно кажучи, що до частини особового складу я от спілкувався, я, ну так, час від часу я працюю з підрозділами, да, хто не задіян, їжу, дізнаюсь їхню проблематику, просто спілкуємось. Чесно кажучи, от хто вже довго в армії, там, хто з двадцять другого року, таке собі, знаєте, є етап прийняття, певного вже, що це наша така місія, от, ну от так, ну от так, от це наша місія, от випала історична місія, скажімо так, в черговий раз все ж таки зберегти свою державність, що, ну, от, ну ніяк інакше. От і все. От, тому і вже сприймають ці всі моменти там із сім'ями, з родинами, що ну так, певно, от я там і десять років, може, не буду бачити родину, але там мій син чи донька вже все ж таки буде жити в вільній державі, демократичній, і цього треба досягати. Я, чесно кажучи, взагалі не розумію, як я повернусь до цивільного життя. Ну, три з половиною роки це поділили моє життя просто на до і після. Ну, я вже якось минуле життя, як воно, як якесь окреме. Тобто, там навіть попадаючи в відпустку, там, чи там по, ну, по службових справах, там кудись заїжджаючи в місто, там, чи в Одесу, чи в Миколаїв, якось, ну, дуже-дуже таке важко бачити цивільне життя, якось інтегрувати туди навіть якось там в думках себе. Цінності, звісно, міняються, бо ми в, в цивільному житті, да, ми всі там хочемо там досягнути, там, щоб в мене був там великий будинок, там дорога машина. Зараз там три з половиною роки, особливо там, коли ще двадцять другий двадцять третій рік, переїжджаючи з міста на місце, постійні ротації, зміни там е- зон відповідальності. Тобто, ну, ми тоді шуткували, що ми такі професійні бомжі. Тобто, ну, бо ночувати ж ми всі розуміємо, там, де, ну, де ніч застала, там розв-, якесь там розвалена будівля, там ще щось, там адміністративна якась будівля, ну, де бліндаж. Воно змінило, в принципі, хочеться, певно, щоб просто, от, просто жити. От, не то, що там, ну, якихось там ізисків чогось вже ти так, певно, не потребуєш. Тобто, от просто жити, просто в якомусь там, є що поїсти, є що там більш-менш там одіти, і там діти накормлені, жінка задоволена, та й все. Тобто, от просто хочеться якогось спокою, спокійного такого життя, розміреного. Міняються, міняються, звісно, цінності, міняються і до, до багатьох речей, дуже до багатьох речей. Не переїду в іншу державу, напевно, вже.
Це однозначно, бо е, я просто спілкувався там з деякими військовослужбовцями, і вони кажуть, ось все закінчиться, я там заберу родину, поїду в іншу державу. Ти захищав цю державу з двадцять другого року, щоб її там, ну просто вона була демократична Україна, і зараз ти після війни поїдеш за кордон, ну, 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 ну де логіка, де сенс цьому? Ні. Не поїду на П М Ж, ніколи не виїду. Я все ж таки хочу будувати незалежну, демократичну, гарну для життя країну. І це, певно, я бачу свій сенс в цьому.